Олена Мельник та Юрій Горбатюк – лікарі за освітою. Від початку повномасштабної війни взялись за формування аптечок для військовослужбовців. Склади з медикаментами облаштували у приміщенні захисту. Запитів на ліки, говорять, не менше є, адже зараз на фронті спалах захворювань на грип та ГРВІ.
Хлопці лежать в окопах, на навчаннях, на, ну, звичайно, немає тої можливості, щоб, ну, зігрітися, звичайно, вони хворіють.
Тож зараз на фронті потрібні противірусні та жарознижувальні засоби, напої від застуди, льодяники від болю в горлі, каплі та спреї для носа. Окрім ліків проти сезонних захворювань, військовим потрібні заспокійливі та антигістамінні препарати, сорбенти. А ще волонтери відповідно до стандартів НАТО формують індивідуальні аптечки для зупинки кровотечі.
Сюди входить перев'язочний матеріал, перев'язувальний матеріал обов'язково, лейкопластирі, ножиці, бинти різних розмірів, стерильні і нестерильні, бандаж ізраїльський. Далі оклюзивна пов'язка, це при пневмотораксах, турнікети, ще назофарингеальний повітровід.
За рік волонтери захисту вже сформували близько шести тисяч таких аптечок. Перев'язувальних матеріалів нині у волонтерському центрі вдосталь, а от турнікетів навпаки.
сімдесят п'ять відсотків смертей на полі бою від критичних кровотеч. Це за результатами війни Сполучених Штатів, що вони вели на Ближньому Сході. Ну, в нас, я думаю, така ж сама ситуація, якщо не гірша.
Юрій Горбатюк закликає містян купувати лише сертифіковані турнікети, адже до волонтерського центру неодноразово приносили неякісні джгути, які не здатні зупинити кровотечу.
Багато хто, мабуть, бачив ось такий варіант китайський. Він не виконує свою функцію. На базарі, на жаль, вони є. І в мережі інтернет також.
У перші місяці повномасштабної війни медикаменти отримали від благодійників за кордону. Зараз усе купують за кошти волонтерів та небайдужих містян. Принести необхідні ліки можна у приміщення захисту, що на Кам'янецькій, сімдесят шість. Підтримати волонтерів можна також фінансово.
На жаль, зараз ми не маємо можливість укомплектовувати її повноцінно. Наші військові в, ну, просто в титанічне, в титанічній боротьбі виборюють нашу перемогу, і е, ці потреби вони завжди є актуальними. Тому дбаємо про наших військових.
Ірина Муляр, Юрій Старушкін, новини міста.